Привіт, друзі! Думаю, ні для кого не секрет, що абсолютно кожна людина у цьому світі, наскільки б вона не була успішною і геніальною, може обрати одного разу неправильний шлях. Іноді потрібні довгі роки, щоб досягти визнання, і всього лише кілька днів, щоб опуститися на саме дно. І навіть у такій складній ситуації людина все ж може взяти себе в руки і спробувати в корні змінити своє життя. Але в нього все одно нічого не вийде, якщо в потрібний момент поруч просто не виявиться ні байдужа людина, яка не зможе пройти повз. І, власне, саме про це і буде наша історія. Людина на ім'я Тед Вільямс народився у Нью-Йорку в самій звичайній родині. Він успішно закінчив школу, а пізніше відслужив у армії. Після служби Тед влаштувався на роботу диктором на невелику радіостанцію в Колумбусі. Сказати, що його кар'єра була блискуча, напевно, важко, але в той же час він міг спокійно забезпечувати свою родину і особливо ні в чому не потребувати. Зароблених грошей цілком вистачало на їжу, а також на подарунки близьким і навіть подорожі. Одним словом, Тед Вільямс був таким же звичайним чоловіком, як і ми з вами. У нього була хороша робота, вірні друзі і, найголовніше, любляча дружина і семеро дітей. Як кажуть, життя було налагоджена, і не було навіть передумов, що зовсім скоро станеться лихо. У чоловіка були всі задатки для того, щоб його мрія здійснилася. Він мріяв стати відомим радіоведучим. І, здається, все до цього йшло. Але одного разу всього одне його неправильне рішення змінило те, що було побудовано за довгі роки. У 1993 році на нервовому ґрунті чоловік став зловживати алкоголом, нерідко вживаючи по вечорах, а одного разу один з колишніх друзів дав спробувати йому наркотики. Все починалося невинно, просто спробуй один раз і на цьому кінець. І, до речі, саме з цього невдалого моменту життя чоловіка і стало зовсім іншим. Бажання спробувати знову його не покидало, а все інше йому стало нецікаво. Більше не було тих вечорів, коли вони з дружиною і близькими збиралися за столом і весело проводили час за бесідою. Та й робота перестала приносити йому задоволення. Єдине питання, яке його хвилювало – де дістати гроші на дозу. І так тривало з дня в день. Я не міг боротися з залежністю, а може бути, в той момент я навіть не хотів цього. Я всім говорив, що допомога мені не потрібна і щоб вони залишили мене в спокої. Звичайно, такий порядок речей призвів до безлічі розбіжностей із сваркою з коханою дружиною. А дивлячись на чоловіка, вона його більше не впізнавала. Це був вже зовсім інша людина, яка не схожа на того хлопця, в якого вона закохалася. Дуже часто я благала чоловіка взяти себе в руки. Я ридала кожен вечір і просила його з цим покінчити. Але нічого не змінювалося, і з кожним днем життя ставало все більш нестерпним. Так тривало півроку, а потім я просто не витримала і подала на розлучення, згадувала пізніше дружина Теда.
Але й це була лише початок його неприємностей, які, як виявиться пізніше, підстерігали його на кожному кроці. Звичайно ж, Тед болісно переживав розлучення з дружиною, але при цьому не міг нічого змінити або, точніше, не хотів взяти себе в руки. Як наслідок, внощадом з Тедом перестали спілкуватися друзі, і він залишився зовсім один посеред величезного міста і практично без засобів на існування. Під дією алкоголю і наркотиків чоловік особливо не розумів, що його життя котиться в прірву. Так незабаром Тед залишився не тільки без роботи і родини, але й опинився на вулиці. А ще згодом йому вже довелося просити милостиню. Це був складний період у житті Теда. Якщо вчора його завітна мрія практично була в руках, то сьогодні була лише одна порожнеча. Ось так дуже просто колись успішний і щасливий сім'янин, люблячий чоловік і батько опинився на самому краю. Довгий час чоловік перебував на вулиці і просив милостиню у мимо проїжджаючих машин. Можна сказати, що наш герой втратив практично все, що в нього було. Але життєві неприємності і шкідливі звички не змогли забрати лише одного – дивного голосу. І забігаючи наперед, все ж скажу, що саме завдяки йому і, звісно, небайдужій людині, він і зміг круто змінити своє життя. У 2008 році, рівно через 15 років блукання на вулиці, Тед Вільямс прийняв для себе важливе рішення. Одного разу, прокинувшись під мостом, я підвів очі в небо і на диво зрадів ясному сонцю. В цей момент я не відчув від холоду своїх ніг. Але тоді я зрозумів одне – потрібно щось міняти у своєму житті. Після цього в моєму житті більше не було наркотиків і алкоголю, гордо заявляв пізніше Тед. І, як виявиться, він стримав дане самому собі слово і навіть намагався почати нове життя. Звичайно ж, було дуже складно, але Тед боровся зі своїми залежностями і намагався знайти своє місце у цьому величезному світі. Але це було ой як нелегко.
Перше, про що подумав Тед, потрібно знайти собі роботу, яка буде його мотивувати. Він навіть збирався зняти невелике житло, але, як виявиться пізніше, все було зовсім нелегко. Куди б він не приходив з бездомним наркоманом, ніхто не хотів мати справи. І так уже вийшло, що всі двері для нього були закриті. Пам'ятаю, я навіть накопичив трохи дрібничок, щоб подзвонити своїм колишнім друзям. Я знав їх все своє життя і був точно впевнений, вони мені допоможуть. Але, як виявилося на ділі, минуло занадто багато часу, і я втратив їхню довіру. Я не ображався на них, адже швидше за все я це заслужив. Але в той же час я не міг нікому довести, що змінився і хочу повернутися до нормального життя. Так минав день за днем і нічого не змінювалося. А єдине, що йому залишалося, так і просити милостиню біля дороги. Ось тільки вже з однією цікавою табличкою, на якій було написано: «У мене є Божий дар – голос. Я колишній радіоведучий, який втратив все найцінніше. Будь-яка ваша допомога буде з вдячністю прийнята». І варто все ж відзначити, що його бажання в корені змінити своє життя було почуто. 3 січня 2011 року Тед, як завжди, вже з самого ранку жебракував. День був як і сотні інших і не обіцяв нічого незвичайного. Але ніколи не знаєш, коли станеться диво. І саме так і було з нашим героєм.
Пам'ятаю, до мене під'їхала машина. За кермом сидів чоловік років 40-45. Він подивився на мене і попросив щось сказати на камеру. Я погодився це зробити, якщо в обмін він мені дасть $1. Взявши гроші, я просто став вимовляти фразу одну за одною, говорив пізніше Тед. І, як виявиться пізніше, чоловік за кермом щиро був здивований і навіть шокований голосом, красномовством і почуттям гумору жебрака з дороги. Дорал Ченовес, а саме так звали незнайомця, по приїзді додому, ні хвилини не роздумуючи, виклав зняте відео в мережу. І яке ж було його здивування, коли всього лише доби знадобилося для того, щоб відео набрало понад 1 мільйон переглядів. І саме цей момент і став для чоловіка вирішальним. Коли Тед наступного дня вийшов на вулицю, щоб просити милостиню, то він не міг зрозуміти, що з ним відбувається. Навколо люди дивилися на нього, просили заговорити і навіть випрошували автограф. Відео розлетілося по всіх сайтах і каналах максимально швидко. Журналісти наперебій не давали чоловікові проходу, щоб взяти у нього інтерв'ю. Чим більше було інтерв'ю, тим більше Тед ставав знаменитим. «Золотий голос бездомного» – так стали називати Теда Вільямса. Через всього 2 дні після запису відео Тед, який позавчора стояв біля дороги, вже виступав у телепередачі «Дейв і Джиммі Шоу» на каналі WNCI. І він сам був шокований усім тим, що з ним відбувається. Але, думаю, як ви розумієте, на цьому все не закінчилося. Популярність чоловіка не вгасала, і його запросив футбольний клуб NBA стати коментатором змагань, які проводяться на майданчику цього клубу. Я була просто шокована, коли, переглядаючи телевізор, побачила на екрані свого колишнього чоловіка. І чесно, я була за нього дуже рада, розповідала пізніше колишня дружина Теда. Але й це було тільки початок. Кількість інтерв'ю з колишнім бездомним ставало все більше, а його гонорари все вище. Невдовзі Тед навіть знявся в рекламі, де отримав гонорар з 6 нулями. Його популярність зростала з кожним днем, і перехожі на вулиці стали просити автографи. Хто б міг подумати, але сьогодні Тед Вільямс – знаменитість, яку знають не тільки в Америці, але й за її межами. Зараз він має престижну роботу, про яку тільки мріяв. Він живе в отлічній квартирі і, звичайно, йому не потрібно просити милостиню на вулиці у випадкових перехожих. Голос Теда, його сила волі в боротьбі з алкоголем і наркотиками дали шанс на зовсім нове життя. Сьогодні колишній бездомний – офіційний мільйонер, якого частенько можна побачити на телебаченні, і він нарозхват.
Тепер Тед не просто золотий голос, але й людина, яка сама хоче міняти долі людей. Він відкрив благодійний фонд, який назвав своїм іменем. За задумом чоловіка, цей фонд буде надавати допомогу талановитим людям, які потребують як у матеріальній, так і в моральній підтримці.
Загалом точно таким же, як і він сам, ось тільки йому нікуди було звернутися, і тепер він хоче допомогти іншим. На благодійному аукціоні першим лотом виступила знаменита картонна табличка Вільямса із проханням надати допомогу радіоведучому. Також була продана і потерта куртка у стилі мілітарі, в якій Тед блукав по вулиці свого рідного міста в пошуках елементарної їжі. Продаючи картонну табличку і потерту куртку, я попрощався зі своїм старим життям. Я радий, що виручені гроші за ці речі допоможуть хлопцям, які також опинилися в біді, з гордістю говорив колишній бездомний наркоман. Як виявилося, Тед – відмінний друг і товариш, який навіть незважаючи на свою популярність, все так само залишається простою людиною. Так, у нього зараз є мільйони, але в той же час вони не запам'ярочили йому голову, а навпаки, він намагається допомогти іншим людям. Як розповідають його нинішні колеги, він ніколи не вважав себе зіркою, він приходить на роботу з пиріжками і частує ними всіх, навіть прибиральниць. Коли він подорожує зі знімальною групою, він завжди вітається за руку з усіма, навіть з швейцарами і офіціантами в ресторані. Просто він знає, що таке бути на дні, і саме це і робить його людиною. Сьогодні у чоловіка 9 дітей, він допомагає всім їм, чим може, і сказати, що Тед поганий батько, складно. Але навіть незважаючи на весь цей успіх, сам же Тед говорить лише про одне. Нічого б цього не було, я б швидше за все і далі блукав по вулиці, якби в той день хлопець на ім'я Дурал не приділив мені уваги. Він просто зняв мене на відео і опублікував його в інтернеті. А вже завтра я був зіркою. Іноді кожному з нас просто потрібен такий от небайдужий дурал, який просто захоче допомогти. Загалом ось така от історія успіху звичайного бомжа із золотим голосом. І вона як не можна краще показує всім нам, що життя може в корні змінитися всього в одну мить. Друзі, на сьогодні, мабуть, це все. Залишайте свої коментарі і до скорої. Бувайте!